Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску про таке. Нарешті офіційно Ужгородська міська та Закарпатська обласна виборчі комісії оголосили результати виборів. Хто буде представляти інтереси закарпатців в міській та обласній радах, розкажемо далі. Воював, але державі не потрібен. Про труднощі родини бійця АТО з Перечина. Далі.
Людина не відказувалася, пішла служити, вона не хотіла якісь звання мати, бо в нього не є звання, він простий солдат. Він не має ні медалі, ні нагороду частину, ніч.
Стало відомо, хто потрапив в Закарпатську обласну раду. Щойно Закарпатська ОВК оголосила кінцеві результати виборів. Останні протоколи з округів у Закарпатську ОВК привезли 2 листопада ввечері. Результати волевиявлення у Свалявському та Ужгородському районах, за якими й була затримка, нарешті пораховані. Більше у спеціальному коментарі для 21 каналу.
До Закарпатської обласної ради проходить 6 партій з нашим цим загальним протоколом підрахунком, які подолали 5% бар'єр. Це Закарпатська обласна організація «Блок Петра Порошенка Солідарність», Закарпатська обласна організація Єдиного центру, Закарпатська обласна організація «Відродження», КМКС партії угорців України, Опозиційний блок Закарпатської області та «Батьківщина». Відповідно, вони набрали «Блок Петра Порошенка Солідарність» 15 депутатів буде мати в цій Закарпатській обласній раді, партії Закарпатська обласна організація Єдиного центру 19, партія «Відродження» 11, Опозиційний блок 4, «Батьківщина» 7 депутатів та КМКС партії угорців України 8 депутатів.
Увечері понеділка, 2 листопада, офіційні результати виборів в обласному центрі оголосила і Ужгородська міська виборча комісія. До міської ради потраплять 9 партій. Найбільше мандатів буде у партії «Відродження». У раду пройшло 9 депутатів цієї політсили. На другому місці з 5 мандатами блок Петра Порошенка. Також 5-відсотковий бар'єр подолали «Патріот», «Наш край», Європейська партія України, «Батьківщина», «Єдиний центр», Об'єднання «Самопоміч» та КМКС «Партія угорців України». Також у ТВК оприлюднили постанову, згідно з якою в обласному центрі Закарпаття оголошується проведення другого туру виборів на посаду міського голови 15 листопада. За крісло мера боротиметься кандидат «Відродження» Богдан Андріїв та самовисуванець Сергій Ратушняк.
Водночас на протоколах про результати виборів депутатів міської ради підписи не всіх членів комісії. Секретар міської виборчої комісії Вікторія Філатова-Степанова наголосила, що не підписувала протокол голосування, бо вважає, що там недостовірні дані.
Так як засідання в нас тривало практично до 7 ранку безперервне, і ми вночі, в нас було оголошення результатів. Деяка кількість членів виборчої комісії вважали, що за потрібне перерахувати ці протоколи ще раз. Але так було вирішено, зібралися більшістю підписи, підписали протоколи. Я як секретар відмовилась підписувати, тому що, кажу, вважаю, що там є неточності, розбіжності в голосах, порядку 500 голосів, які перейшли від опозиційного блока в «Наш край». Як так сталося?
Керівник одного з партійних осередків в Ужгороді вже оприлюднив заяву з приводу фальсифікацій. За нашою інформацією, міліція взяла її до розгляду. Офіційних коментарів щодо інциденту правоохоронці поки не дають. Ми триматимемо вас в курсі. Більше інформації у наступних випусках деталей. Чи стали несподіванкою результати виборів і чи збираються взяти участь у другому турі, ми питали в ужгородців для рубрики «Громадська думка». І ось що почули.
Ну, результати частково всіх дивують.
Да, оно было так уже предсказуемо это все.
Як досвід підказує, що якось довіри ні до кого нема. Хто до влади приходить, як правило, нічого не робить, тільки для себе.
Я не знаю точно, хто там подолав, тому що над цим не дуже слідкую, я сам не дуже в цьому зацікавлений, якщо чесно, я аполітична людина. Але результати виборів мера так дуже здивували.
Кандидати, це було відомо, і місто Ужгород стало на одні й ті самі граблі в черговий раз. От і все.
Я не участвував, не слідкую, не знаю нічого.
Здивували, бо я думаю, що десь люди наші не завжди правильний вибір роблять. Можливо, купуються, можливо.
З приводу партій. Ну, партія «Відродження», да, теж дещо неочікувано набрала досить багато голосів. Я теж не розраховував, як моя суб'єктивна точка зору.
Не здивувало, в принципі, я так і думала.
Надо, чтобы была стабильность, тогда будут и стабильно партии идти. А сейчас все люди мечутся, все мечутся.
А я взагалі не в курсі діла, хто прийшов, хто не прийшов. Я не цікавлюсь цим. Мені однаково, хто пройде, хто не пройде. Мені одно і те же.
Непотрібний захисник. Юрій Соляник воював у зоні АТО ще з весни 2014-го. Пройшов пекло у боях за Луганський аеропорт. Через травму, отриману на війні, був змушений повернутися додому на Закарпаття. Але справжнє ходіння по муках для нього та родини почалося саме тут. Виявилося, що отримати заслужену допомогу від держави практично нереально. Історія захисника, який виявився непотрібним у мирному житті, розкаже Ірина Крупко.
Він повернувся додому в звичайній майці та відкритому взутті. Бронежилет, куплений мамою, берці та теплий одяг залишив там, у зоні АТО, побратимам. А тут, у мирному житті, залишився без усього, бо практично єдине, що нині має від держави – пенсію менше 1200 гривень щомісяця. І ту виходила мама, яка досі зберігає кожну довідку, кожен важливий папірець.
Перероблювати документи не може, не як через воєнну частину.
Зараз хлопець тільки згадує – підготовка, зона АТО, служба, а потім найскладніший у житті наказ – відправка в Луганський аеропорт. Він, як і багато інших, його без сумніву виконав.
І ми в шутки колоною пішли проривати оборону сепаратистів. Ну, ми з боєм якось то прорвали цю оборону, але на підході до аеропорту я і сидів туди в машині. Я не пам'ятаю, що це толком стало. Мене понесли і поклали на колюсну техніку.
Повернувся через травму в серпні 2014-го, а посвідчення учасника бойових дій та інваліда другої групи отримав тільки цієї осені. Мати військового Тетяна Соляник бідкається. Нема ні підтримки від держави, ні фінансової допомоги, а найскладніше – немає документального підтвердження з військової частини, що травму її син отримав саме під час бойових дій.
Вже людина не відказувалася, пішла служити, вона не хотіла якісь звання мати, бо в нього не є звання, він простий солдат. Він не має ні медалі, ні нагороду з частину, нічим. Він просто водій, механік БМП. Де йому приказали, там він йшов, він свою роботу робив. А як би не було, за 8 місяців пройти, то люди в нього на машині сиділи. Відповідальність ніс за тих людей.
Перебування у військовому госпіталі там, на Сході, далося взнаки Юрію і тут, через кілька днів після повернення. Стало зле вже вдома, викликали швидку. І знову лікарняне ліжко.
Дійсно, Соляник Юрій перебував на стаціонарному лікуванні в Перечинській центральній районній лікарні в терапевтичному відділенні з приводу посттравматичного стресового розладу з 12 серпня по 21 серпня і переведений для подальшого лікування в обласний військовий госпіталь.
Піти працювати з інвалідністю Юрію Солянику не під силу. Аби хоч якось підтримати родину, на роботу пішов молодший брат. І хоч пропрацював усе літо, роботу довелося кинути через навчання.
Важко було, працював з бензопилою, різав, ну, колов дрова. Ну, це все ми зранку, 5 годин ранку йшли на роботу, весь день тамка, лише на вечір поверталися додому. То гроші там невеликі були, всі віддавав, собі там нічого не залишалося.
Зараз Омелян підтримує брата військового хіба що морально. Хлопці разом лагодять машину. Юрій, хоч і хворий, добре пам'ятає механіку. І саме це найкраще знімає стрес.
А живуть усі разом в невеликому будинку. Юрію Солянику, як учаснику АТО, землі під будівництво в Перечині не знайшлося. Мати показує документи на ділянку в сусідньому селі Дубриничі. Але, як виявилося, ця земля уже використовується. Ми спробували з'ясувати ситуацію в Перечинському районному відділі Держземагентства. Там повідомили, виділену ділянку справді оформити не можуть.
Людині виділили земельну ділянку в межах сільської ради Дубриницької для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд. На даний момент вияснилося, що ці земельні ділянки попадають під розпаювання, це пайові землі. Детального плану території на даній території також не зроблено, не проведено цей детальний план.
У відділі землекористування після нашого візиту пообіцяли взяти ситуацію під особистий контроль і надіслати запити в Дубриничі. Ми ж, у свою чергу, продовжимо цю тему і дізнаємося, чи виконують обіцянки та що скажуть у військовій частині про поранення Юрія.
Не перемикайтесь, далі стислий огляд інших актуальних новин. Ужгородські фонтани вимкнуть на зиму. Водоканал саме готує їх до морозів. Адже консервацію треба зробити так, щоб мінусова температура не пошкодила устаткування та покриття. Також мають привести до ладу та закрити громадську вбиральню на пляжі біля філармонії. Успішність студентів Ужгородського національного університету впала на 4%, повідомляють в медіа-центрі вишу. Незадовільні оцінки на останній літній екзаменаційній сесії отримали майже 20% студентів УЖНУ. Так, найнижчі показники успішності на юридичному факультеті. Традиційно найнижчою є успішність та якість знань на перших-третіх курсах, найвища на четвертих-п'ятих. Продовжуємо підбивати інформаційні підсумки дня. Попереду у деталях ще багато цікавого, зокрема про таке. Комуналка зросла, а доходи? За рік рахунки на сплату комунальних послуг для закарпатців збільшились майже вдвічі. Перевзути машину в автомайстернях нагадують, що ближче до зими, то довші черги. Скільки коштують зимові шини та їхня заміна закарпатцям, дізнавались наші журналісти. За рік комуналка для закарпатців зросла майже вдвічі. Середнє нарахування за житлово-комунальні послуги на одного власника особового рахунку у вересні становило майже 380 гривень. А за 9 місяців 2015-го жителі області сплатили за комуналку 637 мільйонів. Найбільш сумлінно за рахунками платять мешканці Воловецького району, а найгірше – у Виноградівському. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, наскільки збільшилися їхні рахунки за комуналку і як економитимуть взимку. Дивимось.
Ну, якщо раніше виходило в такий зимовий період 800-900 гривень платити, то я зараз за літній період, за 2 місяці літнього періоду заплатила таку ж суму.
А ми, як пенсіонери, то вже, знаєте, треба думати, що і як виживати, коротше.
Я дуже економлю, да, я включаю так на пару годин можу прогріти і все.
Треба буде трошки на газі економити, але тому що дорогий, і ми квартиру знімаємо, не знаємо, чи в хазяїна котел зареєстрований, чи ні, чи як там буде.
На чому економити? Та на всьому. Що можна з пенсії зробити? Якщо комуналка коштує стільки, що немає пенсії такої.
1250 – це з підвищенням. Мої комунальні платежі, я підрахувала, в зимові місяці будуть складати 1800 гривень в місяць. Тепер порахуйте.
Ой, щоб заплатити комуналку, навіть варити їсти стараєшся менше.
Співвідношення страшне. Ну, ще не дуже відчули. От відчуємо тепер після листопада, я рахую, коли підуть платежі за газ в основному.
Будемо виключати днем газ, коли на роботі, а потім включати вечором, підігріватися.
Страшнувато і страшнувато, що буде ще збільшуватися, якщо так надалі. Оце страшнувато.
Перевзути автівку. На Закарпатті вже перші заморозки, а через ожеледицю навіть трапились кілька ДТП. Час купувати зимові шини. Фахівці радять перевзувати авто, коли температура повітря сягне 7 градусів. А в автомайстернях нагадують, що ближче зима, то більші черги. Наталка Ігнаці продовжить.
Літня гума при плюс 5-7 градусів за Цельсієм втрачає властивості. Малюнок протектора літньої шини не дозволяє відводити сніг з покриття, та машина стає некерованою. Іван працює в шиномонтажі вже 13-й рік. Каже, у кожного регіону є своя специфіка підбору шин.
Для нашого закарпатського регіону я рекомендував би автовласникам більш віддавати перевагу арктичній шині, тому що вона більш м'яка, і так як у нас зазвичай буває дорога завжди нечищена, сніг укатується на дорозі, то арктична шина вона більш контактує з таким покриттям.
Вибір зимових широчезний, утім від головних параметрів відходити не варто. Обираючи зимову гуму, треба враховувати перш за все діаметр та суму, яку ви готові викласти за власні колеса. Фахівці кажуть, цьогоріч ціни на них зросли у 2,5 рази через курс валюти.
80% рынка – это все-таки импортная шина. Если мы берем цену в евро, она как бы даже подешевела порядка от 10 до 30%. Но в условиях нашей экономики, когда Валюта все-таки выросла, соответственно, шина подорожала порядка в 2,5 раза.
Звертати увагу варто і на дату виробництва, адже шини теж мають свій термін придатності та умови зберігання. Особливо уважно потрібно обирати вживану гуму. Спеціалісти їх брати взагалі не радять. Але якщо таки зважитеся, питайте у власника рік виробництва та умови зберігання. В інтернеті пропозицій вдосталь, ціни удвічі нижчі за вартість нової гуми. Знайти можна навіть шини європейського виробництва від 100 до 1000 гривень.
Нужно выбирать не старше 5 лет от даты производства, независимо от того, эксплуатировались они или нет. Шины должны храниться при постоянной температуре, то есть не на улице, не под прямыми лучами солнца и желательно с определенной как бы температурой, которая постоянно ежегодно сохраняется на складе.
Сама робота із заміни шин коштує зовсім недорого – близько 200 гривень, у залежності від марки авто. Займає всього 30 хвилин. Ажіотажу у шиномонтажних центрах та майстернях поки нема. Дехто з водіїв уже пройшли техогляд і замінили мастило і шини перед зимою. Проте більшість через брак часу та грошей приїдуть, коли випаде перший сніг. Хоча зимові шини – це перш за все безпека на дорозі. Нещодавно в області вже трапилося смертельне ДТП через ожеледицю.
Поверхня дороги покрилася кірочкою льда, і жінка-водій на трасі Київ-Чоп поблизу Воловецького району не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу, де здійснила зіткнення з вантажівкою. Державтоінспекція звертається до кожного водія дбати про власну безпеку, в першу чергу подбати про справність свого автомобіля.
А ще фахівці радять водіям пройти курси екстремального водіння у спеціалізованих автошколах. Це не тільки додасть впевненості на слизькій дорозі, а й навчить поводитись у екстремальних ситуаціях.
У центрі Ужгорода обмежать паркування через ремонт дороги. Про це повідомили в Ужгородській міській раді. З 3 по 7 листопада проводитиметься капітальний ремонт дорожнього покриття на площі Шандора Петефі від будинку побуту до магазина «Фокстрот» зі сторони 9-ї школи. У зв'язку з цим водіїв просять не залишати транспортні засоби на вище зазначеній ділянці дороги в проміжку з 19 години вечора до 8 ранку. Наступного понеділка всі закарпатці писатимуть диктант. У День української писемності та мови 9 листопада на Українському радіо відбудеться радіодиктант національної єдності. Складатиметься він зі 170 слів. Спеціально підготовлений текст диктуватиме радіоведучий. У диктанті можуть взяти участь всі охочі. Для цього достатньо увімкнути об 11:00 перший канал Українського радіо або телеканал ЮА Перший. Для перевірки ж слід надсилати його протягом 2 днів на адресу Українського радіо. Для переможців, які напишуть диктант без жодної помилки, підготовлені спеціальні призи – книги з авторськими автографами. Це були всі інформаційні деталі дня на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.